Зверніть увагу, ми зайшли вже у спеціальне приміщення. Ось так ми пустили провода і підключили через ем ес чотири нашу станцію. Зараз ми бачимо, що у нас заряджається наш акумулятор і при цьому іде споживання будинку. Від акум-, від сонця до нас заходить майже п'ятсот ват і половина, трохи більше, в нас іде на споживання будинку. При цьому акумулятори заряджаються і за двадцять дев'ять тридцять хвилин це все може працювати. Ну, звичайно, що ці показники будуть змінюватися, або будинок буде більше споживати, або, е, сонце буде більше або менше віддавати. Але зараз, е, будинок повністю проживає саме на сонячній енергії. Ну і, е, теж зверніть увагу, тут у нас, е, одна станція EcoFlow Delta Pro і дві додаткові батареї. Тобто є можливість, е, ну, заряджатися і бути, скажімо так, з одинадцятьма кіловатами, е, резервної енергії. Все це реалізовано ось тут. Зверніть увагу, там, де написано error, е, або нуль, е, це якраз, е, загальна мережа. А ось тут це мережа від зарядної станції. Тобто видно, що електрика йде від зарядної станції. Оці два перемикачі, вони автоматично за допомогою ось цього девайсу перемикаються, і якщо зникає, е, мережа загальна, то вмикаються наші зарядні пристрої EcoFlow. А якщо, е, з'являється потім світло, воно повертається в мережу, а зарядні станції тоді вже накопичують енергію.